Ми схвалили цілу низку рішень та законах, які дали можливість влагодити ті чи інші умови регулювання суспільних відносин, в першу чергу для ветеранів. Це і питання забезпечення права військовослужбовців на біологічне батьківство і материнство. Це і встановлено право складання особистого розпорядження на випадок своєї смерті, загибелі, про виплату одноразової грошової допомоги. Це і спрощена процедура надання особам статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Це і врегулювання питання щодо здійснення військового поховального ритуалу, а також поховання осіб, оголошених судом померлим з числа осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Також схвалення останнього з переліку законів було зроблено в рамках проголошеної президентом України Володимиром Зеленським політики героїв. Станом на сьогодні український парламент продовжує працювати. Я так розумію, що сфера наша буде ще збільшена після того, як за сьогоднішнім дорученням президента буде розроблена єдина концепція, стратегія ветеранського руху. Але вже сьогодні ми у парламенті працюємо над низкою законодавчих ініціатив. Зокрема, ми працюємо над створенням сприятливих умов для започаткування розвитку ветеранського підприємництва. Я знаю, що сьогодні виставка ветеранського підприємства. Я думаю, що ми обов'язково всі маємо відвідати і підтримати наших ветеранів, які зайнялися підприємницькою діяльністю. Крім цього, визначення засад внутрішньої політики у ветеранській сфері, вшанування пам'яті про ветеранів війни, захисників і захисниць. Також на часі врегулювання особливостей громадських об'єднань ветеранів війни. Також я думаю, що ми повинні, і ми це вже працюємо в наших комітетах, розглянути особливості трудового і соціального законодавства для наших ветеранів і умов для збереження робочого місця за військовослужбовцями. Більшість цих законопроєктів, вони вже готові до розгляду в першому читанні. Я глибоко переконаний, що буквально ближчим часом ми зробимо все для того, щоб в українському парламенті був один спеціальний день – День ветерана, День ветеранських законів і ініціатив. Я дуже прошу комітет, який відповідно опікується цим, зробити все для того, щоб ми підготували цей важливий день разом з тими законодавчими ініціативами, які вже є, чи які будуть напрацьовані ближчим часом, ми повинні здійснити і віддати свою шану нашим ветеранам. Шановні колеги, наприкінці свого вітального слова